В міського голови новий заступник. В колишньому він директор атомки, а тепер працівник керівного апарату Вараша. Мова про Павла Павлишина, який пішов з посади директора РАЕС. На позачерговій сесії Вараської міської ради депутати обрали Павла Павлишина першим заступником міського голови. Очільник Вараша сподівається, що новопризначений заступник зможе систематизувати роботу місцевої влади.
Я очікую, перше, перегляду наших самих відносин всередині виконавчої гілки влади, функціоналу в частині систематизації. У нас багато всі щось роблять, але буває таке, що ці потоки, результати роботи не передаються між структурними підрозділами. Це, я думаю, якраз досвід Павла Яремича допоможе це систематизацію зробити.
На думку очільника Вараша, у цьому нелегкому завданні Павлу Павлишину має допомогти попередній досвід роботи.
Ми бачимо приклади по станції і навіть порівняння атомної станції між собою, Рівненська і інші об'єкти відрізняються. Як приклад, РАЕС один із, ну, я думаю, найкращий. Це саме ми спробуємо реалізувати у нас в громаді.
Чи впорається Павло Павлишин із цим нелегким завданням, дізнаємося за кілька місяців роботи, ну а поки можна лише додати. За такі кадрові зміни проголосувала більшість депутатів Вараської міської ради. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.